Мабуть, у кожного з вас у квартирі є рослини на підвіконні. Що ж це за рослини? Правильно, це кімнатні рослини. Кімнатні рослини прикрашають житло, роблять його затишним, очищають повітря. А куди посаджені квіти? Правильно, у горщик із ґрунтом. Квіти – це емоції, цікавість і радість. Вони вчать нас бути уважнішими, відповідальнішими та добродійнішими. Є багато кімнатних рослин. Ось, наприклад, фікус, герань, алоє. Алоє – ще й цінна лікарська рослина, фіалка, хлорофітум та ще є багато кімнатних рослин. Кімнатні квіти потребують догляду. А що потрібно рослинам для життя? Це ми дізнаємося, послухавши віршик. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі – діти. А тепер повторюйте після мене. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте, водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас квітів найкращі друзі – діти. Молодці малята! Повторіть віршик разом з батьками.